Славутський обласний спеціалізований ліцей-інтернат поглибленої підготовки учнів в галузі науки вчергове приймав гостей. Поважна делегація депутатів Хмельницької обласної ради на чолі із головою Михайлом Загородним відвідала ліцей із двох причин. Аби ближче ознайомитись із роботою комунального закладу обласної ради, яким є ліцей, і, по-друге, аби виконати почесну місію – відкрити тут новий гуртожиток та культурно-естетичний центр. Розпочали депутати роботу із знайомства із закладом. Олена Саприкіна, директор ліцею, одразу зацікавила гостей розповіддю про історію закладу, яку ефектно ілюстрували актори театру живих скульптур. Додавав у враженні по-європейськи сучасний вигляд приміщень навчального корпусу, гуртожитків, їдальні. Такими вони стали за останні 7 років, коли обласною радою за ініціативи і активної наполегливості депутата Артура Фрідмана було прийнято стратегічний напрямок на реконструкцію матеріальної бази комунального закладу. До слова, він в області є одним із трьох подібних. Два інші функціонують у Хмельницькому і Кам'янці-Подільському. Славутський покликаний надавати освіту обдарованим дітям, передусім сільської місцевості північної зони області. Однак ті умови, що були до початку реконструкції, не давали можливості це робити якісно.
Починалося розвиток цього ліцею. Ми з Іваном Васильовичем Гладуняком 10 років назад були тут, наш обласний комунальний заклад. Ну і ми коли приїхали, значить, ну, в жахливому стані знаходилась матеріальна база закладу, і будинки, навіть забора не було, значить, забор був повалений. І я колись сказав, значить, що от ми приїхали до вас, з вами зустрітися, і ми беремо зобов'язання зробити, щоб це була краща школа в Хмельницькій області. То вчителі, вони навіть сьогодні, значить, були декотрі, значить, вони просто нас висміяли. Сказали, це неможливо, да нічого з цього не буде, це все обіцянки. Ну, будемо говорити, це був поштовх до початку роботи. За, будемо говорити, останніх там 8-9 років, оце все, що ви бачили, все тут відбудувалось, все це зробилось.
Зусиллями будівельників прогресу, які зі знаннями справи, фахово, а головне з душею здійснили реконструкцію будівель ліцею, залишились назавжди в минулому спогади від сірого одноманіття приміщень до теперішньої історії закладу. Наразі ліцей із презентабельними будівлями, доглянутою територією перетворився у ліцейне містечко європейського зразка. Тут навчається 322 учні з 5 міст та 10 районів нашої області. В ліцеї вони отримали можливість здобувати якісні знання, чого, на жаль, були позбавлені у своїх рідних, переважно малокомплектних сільських школах. І в цьому плані обласний спеціалізований ліцей сповна виконує функцію закладу поглибленої підготовки учнів у галузі науки.
Мотивації учнів до навчання сприяють і корпоративні цінності, які культивуються у закладі. Живуть тут єдиною дружною родиною, і це вигідно вирізняє ліцей від інших закладів. В ліцеї практикуються новітні форми роботи, впроваджуються сучасні методики і освітні технології, що дає позитивні результати, якими пишаються в ліцеї. Відчуття атмосфери успіху, в якій виховуються ліцеїсти, передалось і депутатам обласної ради, які із задоволенням спілкувались із дітьми. Їм було важливо прослідкувати зв'язок між рівнем матеріального забезпечення закладу, на підвищення якого обласна рада цілеспрямовано взяла курс, і якістю освітніх послуг, що тут надаються. В підсумку, за словами Михайла Загородного, депутати побачили заклад, на рівень якого мають орієнтуватися інші. Із не меншою приємністю, ніж спілкування із ліцеїстами, депутати виконали почесну місію відкриття будівлі нового гуртожитку та культурно-естетичного центру. Гуртожиток розрахований на додаткових 150 місць, що в наступному дасть можливість ліцею збільшити кількість ліцеїстів до 450. Гуртожиток спроєктований таким чином, що максимально відповідає потребам проживання у зручній, затишній, комфортній обстановці. А культурно-естетичний центр, що донедавна мав вигляд морально застарілого приміщення клубу, як його тоді називали в ліцеї, тепер може похвалитись чудовим, просторим бібліотечним комплексом, книгосховищем, читальною залою, конференц-залою, кімнатою для самопідготовки та спілкування. На другому поверсі у розпорядженні ліцеїстів затишна актова зала, де вперше для гостей прозвучали пісні у виконанні юних творчих обдарувань закладу. Тут же від усієї ліцейної родини українські короваї вручили голові обласної ради Михайлу Загородному та депутату, голові постійної комісії з питань будівництва обласної ради, головному будівельнику-підряднику, генеральному директору об'єднання «Прогрес» Артуру Фрідману. До слова, він має ще одну почесну ліцейну відзнаку – педагогічний світоч, а ліцеїсти шанобливо називають його батьком. Відзнаку, почесну грамоту обласної ради Артур Фрідман отримав із рук Михайла Загородного. Таку ж відзнаку одержала і директор закладу Олена Саприкіна, яка у нелегкі часи перебудови ліцею була і залишається тим стержнем, навколо якого гуртується колектив. Її талант керівника і адміністратора зумів розширити горизонти закладу.
Щороку заклад розвивається, наповнюється, не тільки будівля з'являється, а й наповнення, якісне наповнення навчальних кабінетів. Ми бачимо, зараз знаходимося в культурно-естетичному центрі, ми бачили сьогодні актову залу і бачимо уже дітей у цих закладах, у цих приміщеннях, у цих будівлях, і бачимо, як вони міняються.
Підводили підсумки роботи знайомства із ліцеєм і окреслювали перспективи розвитку освітньої галузі області в світлі реформування освіти в цілому депутати за круглим столом в прямому і образному сенсі. Тема обговорення звучала як сучасний стан та перспективи підтримки обдарованих учнів Хмельницької області у спеціалізованих ліцеях-інтернатах.
Хто вперше побував у нашому Спеціалізованому ліцеї-інтернаті, зрозуміли, що ми маємо чим гордитися. Ми маємо в галузі освіти один спеціалізований заклад, який можна без підготовки, який можна в будь-який час презентувати і показувати як один з найкращих навчальних учбових закладів Хмельницької області. А я думаю, що наш спеціалізований ліцей-інтернат може конкурувати із окремими там атестованими, акредитованими закладами трохи вищого рівня, як він, і за межами навіть Хмельницької області.
Усі учасники круглого столу висловили схвальність щодо правильності стратегічного курсу на таку розбудову освітніх закладів, коли кошти акумулюються і спрямовуються цілеспрямовано та почергово на той чи інший заклад. Реконструкція Славутського обласного ліцею уже на завершенні. Залишається лише збудувати спортивну зону.
Я думаю, що це буде міні-стадіон з всіма зручностями, з всіма можливостями. І ми, безумовно, його побудуємо, іначе не може бути. Обов'язково зробимо.
Отримавши позитивний досвід на прикладі ресурсозабезпечення Славутського обласного ліцею, тепер обласна рада вибудовує стратегію стосовно двох інших подібних комунальних освітніх закладів. Всі вони мають стати опорними в світлі освітніх новацій, за якими з 2017 року відбувається перехід до 12-річного навчання та профілізації старшої школи. При цьому відокремлення третього ступеня від базової школи може боляче вдарити по малокомплектних сільських школах. Аби запобігти цьому, Хмельниччина бере участь у пілотному проєкті і продовжує курс на зміцнення опорних закладів освіти, які відкриють свої двері для сільських школярів. І тоді, нарешті, разючий бар'єр між знаннями учнів міських і сільських шкіл зможе бути подоланий. І досвід Славутського ліцею в цьому переконує, бо ж при вступі до ліцею близько 62% учнів показують середній рівень знань, а на закінчення навчання позитивний ріст спостерігається у 2-4 рази. Такі дані під час круглого столу озвучив директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. Говорили за круглим столом і про необхідність матеріального стимулювання вчителя, діти якого показують стабільно високі результати, і про можливість та доцільність проведення літніх наукових студій на базі Славутського обласного ліцею, закладу, який депутати обласної ради покидали із позитивними враженнями.